Так, ну що ж, у нас вже на годиннику шістнадцята нуль дві, і ми будемо починати нашу частину марафону, яку сьогодні буду проводити я, Олег Кулаєнко. Я є доцентом кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій ХНУМГ імені Бекетова. І, власне, я буду представляти сьогодні спеціальність сто сімдесят четверту. Зараз я ввімкну презентацію, і ми з вами розпочнемо. І так, ще раз, кафедра, наша кафедра автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. На нашій кафедрі є декілька спеціальностей, декілька освітніх програм, але сьогодні я представляю саме спеціальність сто сімдесят четверту автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. І е, зараз ми навчаємо за освітньою програмою «Системна інженерія». Е, навчання ми проводимо за рівнями, е, за рівнями бакалавра, магістра, пі ейч ді. І, е, і особисто я є гарантом освітньої програми за бакалаврським рівнем, і тому зрозуміло, що володію усім матеріалом, що відноситься до нашої спеціальності, нашої чудової спеціальності. Е, дам трохи контексту, де ми з вами зараз знаходимося, в якій точці розвитку людства. Зараз ми з вами знаходимося і живемо в епоху концепції Індустрії чотири нуль. Що це таке? Це перш за все масове впровадження кіберфізичних систем у виробництво. Що таке кіберфізична система? Це система, яка поєднує цифрову частину та її фізичну реалізацію. Тобто взаємодія, взаємодія цифрових та фізичних систем відбувається активно. Також застосування передових технологій зараз може, ну не може, а відбувається в житті кожної людини також. Ми це з вами чудово розуміємо, ну, на прикладі е, смартфону, який у будь-кого з нас є, і ми розуміємо, наскільки зараз технології нам дозволяють швидше вирішувати будь-які задачі, е, і виробничі, і е, побутові, і, е, власне, наскільки ефектив-, ефективнішою стала зараз наша, наша робота. І, власне, ці дві, ці дві основних тези, вони і лежать в основі концепції Індустрії чотири нуль. І, власне, мета цієї концепції, і, ну, вже не концепція, вона вже, це, це вже наше життя, це глобальне підвищення якості, якості життя людства. І, власне, ми цим і займаємося безпосередньо і працюючи як спеціалісти за, за даною спеціальністю, і навчаючи здобувачів освіти цим в рамках цієї концепції. Тепер давайте розберемося, що, що В основних етапах навчання, так? І, ну, і що буде цікаво, і, власне, автоматизація і комп'ютерно-інтегровані технології, робототехніка буде цікавою, якщо, по-перше, ви, абітурієнт, і майбутні спеціалісти, ми розумієте, що сучасний світ – це, перш за все, інформаційний простір. Що, перш за все, інформаційний простір. Тобто ми існуємо саме у просторі, там, де е, постійно відбувається циркуляція, обробка, оновлення інформації, накопичення знань. І зрозуміло, що е, цей інформаційний простір формує, на, е, формує усі поняття, які зараз є у нас в е, житті. Е, наступний етап, е, що, е, власне, це розуміння, що м, існування людства е, зараз неможливе без зв'язку інформаційних технологій та реальних фізичних систем. Ми з цим стикаємося, знову ж таки, кожного дня. Будь-як, е, зрозуміло, що, зрозуміло, що виробництво, виробництво – це е, е, в будь-якому випадку автоматизована система, в будь-якому випадку автоматизована система. Тобто система під керуванням е, мікропроцесорної, <clears throat> під керуванням мікропроцесора, яка впливає безпосередньо на виконавчі механізми та регулюючі органи. Але це виробництво, це досить специфічна область. Е, Знову ж таки, транспорт – це е, у будь-якому випадку зв'язок інформаційних технологій та фізичних систем. Будь-який сучасний автомобіль, він у будь-якому випадку обладнаний системою керування, яка керує і двигуном, і е, іншими допоміжними агрегатами, системами та агрегатами того ж самого автомобіля. Ми з цим стикаємося кожного дня. Система розумного будинку, система керування інфраструктурою і будинків, і будівель, і споруд, і міст. Так само ми, ми розуміємо, що це, це зв'язок інформаційних технологій та фізичних систем, це кіберфізична система. Тому, якщо ви, ви це розумієте, то вам до нас, і якщо вам цікаво це розвивати. Також ми повинні розуміти, і ви, ви повинні розуміти, або вам повинно бути цікаво розуміти того, що будь-який рух, він програмований. Всі системи рух і на виробництві, і робототехнічних систем, і систем з числовим програмним керуванням. Це, власне, програмовані, програмовані системи. І ми, як, як інженери, можемо задавати траєкторії цього руху. І це можуть бути як фізичний, фізичний рух, так, так можуть бути і будь-які інші перехідні процеси, які відбуваються е, на, на виробництвах і у соціальних системах, е, у будь-яких. Тобто, е, взагалі, концепція управління, вона є універсальною не тільки, власне, для фізичних систем. Резу, е, е, знову ж таки, на, е, н- е, і вам буде цікаво, якщо ви розумієте, що робототехніка – це не фантастика, а це вже сучасність. І, е, власне, розробка і е, програмування цих систем – це, власне, наш, е, ну, вже нагальна необхідність, яка до нас вже прийшла. І нам вже подітися від цього нікуди, ми, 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 ми з цим працюємо. Не, не існує вже е, в сучасних виробництв, які б не були роботизовані промисловими роботами або, е, або мобільними роботами. Знову ж таки, робототехніка вже е, дуже щільно пов'язана із системами військовими, із системами, із системами життєзабезпечення. Тобто з цими системами вже, вже необхідно працювати зараз. І, власне, ми і працюємо. В цьому полягає наша, наша задача. На що ми спрямовані? На що ми спрямовані? Ми спрямовані на підготовку фахівців з автоматизації, тобто автоматичного керування, комп'ютерно-інтегрованих технологій, тобто впровадження е, кібернетичних систем, е, інформаційних систем е, у виробництво та і у інші технічні системи, і у соціальні системи також. Е, зрозуміло, що і робототехніки для регіонального та міського господарства. Це досить широке поняття. Що таке регіональне господарство? Це може бути і виробництво, зрозуміло, що, і е, це може бути виробництво і е, будівельних матеріалів, які зараз на підйомі, особисто можу сказати, вчора, не дивлячись на, на те, що е, і свята, і вихідні дні, е, безпосередньо був запит від е, досить великого підприємства з виробництва будівельних матеріалів, в них виникли проблеми з системою автоматичного керування, а виробництво зараз зупиняти не можна, і тому е, день вчора я провів на, на цьому виробництві, обслуговуючи цю систему для того, щоб сьогодні вже вона працювала в штатному режимі. Це можуть бути і виробництво харчової промисловості, без якої, зрозуміло, також ми не, ми не можемо існувати. Це досить широкий спектр. Але основна спрямованість – це, власне, інфраструктура, інфраструктура е, е, будівель, споруд і міст. І зрозуміло, що в цьому саме наш університет, він є флагманом не тільки, не тільки нашого регіону, а взагалі, можливо, і всієї нашої країни, дивлячись на потужність і потенціал, який ми, який ми маємо. Знову ж таки, повернуся до спеціальності. Це що є В чому є особливості, з якими ми працюємо? Це практична підготовка з використанням спеціального програмного забезпечення для проєктування систем автоматизації, програмування, це і загаль... ну, програмування на у середовищах і, і, і умовах, які є загально використовуваними, і спеціалізованими мовами, оскільки ми працюємо насправді зі спеціалізованим обладнанням, обладнання, я про це ще окремо скажу. Знову ж таки, використання і програмування спеціальних средств, засобів, програмованих логічних контролерів, промислових роботів, обладнання і верстатів з числовим програмним керуванням. У нас потужний, потужний напрямок саме з систем числового програмного керування є, який, власне, є зараз основою сучасного, сучасного цифрового виробництва, який є, власне, основою індустрії чотири нуль. Ну і комп'ютерно інтегрованих систем, систем з збору даних. З усім цим ми працюємо і, власне, готуємо наших здобувачів освіти у цих напрямах. Тобто, ще раз, ще, ще раз, вибачте, багато програмування, багато математики, але такої математики, яка є прикладною і зрозумілою для того, щоб спеціаліст мог, міг, міг е, е, необхідним чином, власне, здійснювати свою, е, здійснювати свою діяльність. Зрозуміло, що ми вивчаємо фізику і прикладні предмети. Це і, е, ну, зрозуміло, що технічні засоби автоматизації, це і е, вбудовані системи, це і автоматизований електропривод, і спеціальні системи керування інфраструктурою міст, тобто досліджуємо об'єкти, з якими ми працюємо, тому що зрозуміло, що там це необхідно. І зрозуміло, що працюємо з моделюванням цих систем, тому що зараз створення цифрових, цифрових близнюків, власне, моделей цих систем є основою ефективного керування ними. І, власне, ми цим займаємося, у нас потужні спеціалісти з цього, цього напрямку. Що ви, що ви зможете з нами? Перш за все, ви зрозумієте основні принципи управління технічними об'єктами. Якщо це необхідно для того, щоб ви могли надалі, надалі, ну це, це, це базові знання, це базові знання, які вам необхідні для того, щоб надалі створювати ці системи, вибачте, ні, спочатку зрозуміти, як вони працюють, потім забезпечити їх функціонування і їх обслуговувати. Тому що ми з вами розуміємо, що зараз у нас йде мова про відновлення вже нашої країни, вже розпочато цей процес. І е, обладнання, яке буде зараз встановлюватися як на виробництвах, так і на інфраструктурних об'єктах, це буде новітнє обладнання, яке вимагає е, його е, Ну, грамотної інтеграції та подальшого обслуговування. Зараз існує великий дефіцит, вже існує дефіцит спеціалістів, які можуть, можуть це робити. І вже як вищий ступінь – це, власне, розробка цих систем на базі сучасного обладнання. Усі ці знання і навички ми вам можемо надати в рамках нашої освітньої програми з системної інженерії. Тому, будь ласка, ви, ви зараз ви бачите, що, що ви зможете з нами. Я не буду окремо казати про те, наскільки зараз необхідними є, є ці спеціалісти. Я, я про, про це вже, <laughs> власне, сказав. І тому зрозуміло, що проблем, проблем з працевлаштуванням не буде, і, і, ну, не, і я, я, я не розумію, де вони можуть взятися. Дефіцит настільки великий, що ми, ми, не, ми, ми не встигаємо. Далі. Окрім, окрім базових, окрім базових дисциплін, які передбачені освітньою програмою, ми можемо запропонувати і е, окремі курси додаткові, які, знову ж таки, ви можете опановувати, ці, ці курси ви можете опановувати е, у нас на кафедрі. Це, е, перш за все, це е, наша ай ті-академія в сі ейч ай. Тут ви можете, власне, займатися ось на таких курсах, ви їх зараз бачите на екрані, не, не буду окремо їх читати. Власне, ви, мабуть, вже усі, усі ці слова вам, мабуть, вже знайомі, якщо ви зараз на, на цій конференції. Тому, і, і, і власне, на наші здобувачі освіти, вони можуть на цих курсах навчатися безкоштовно, ну, за умови, що, власне, не, не, немає академічних заборгованостей, ну і на кращі студенти, вони преміюються саме цими курсами. Ну і зрозуміло, що є льготні умови для навчання у цій академії. Тому е, ці, ці знання, вони є наразі актуальними, е, затребуваними, тому, е, власне, не відходячи, не відходячи від основного навч... освітнього процесу, е, можливо, можливо, власне, вивчення і цих, і цих окремих курсів. Окрім того, окремий наш великий вид діяльності – це академічна мобільність. Ми зараз розуміємо, що з тими технологіями, які зараз до нас заходять, досвід наших іноземних колег і вивчення цього досвіду є вкрай необхідним. І, власне, тут ви бачите не, невичерпний перелік університетів, з якими ми зараз співпрацюємо. У цьому році минулого року і цього року було укладено ще дві угоди з, уні... з Британським університетом Лефборо і технологічним університетом Шеннона, це Республіка Ірландія. Університетом Шеннона, цим договором безпосередньо я займався. Якщо ви, можливо, ви чули, можливо, ні, але я вам скажу, що Республіка Ірландія є найбільш технологічно розвиненою країною Європейського Союзу наразі. І вони є носіями найсучасніших технологій, там базуються і компанії і Dell, і Intel, і Microsoft. Ці, ці компанії мають європейські штаб-квартири сам, саме в Ірландії. І, власне, з університетами у нас укладені договори щодо академічної мобільності і обміну досвіду як студентів за, за програмами Erasmus плюс, так і для викладачів. Окрім того, освітня програма, на яку бакалаврська, на яку зараз у нас, власне, відбувається набір цього року, ця програма, вона по окремих семестрах інтегрована з аналогічною програмою в технологічному університеті Шеннона. І, власне, для чого це зроблено? Для того, щоб полегшити академічну мобільність і, можливо було здійснювати перезарахування окремих дисциплін, які можливо вивчати в можливо вивчати за кордоном. Ну, власне, з будь-яким цих університетів це, це можна робити, оскільки спеціальності вони представлені в, в усіх цих університетах. Але зараз, ну, тут, тут нам вдалося зробити саме інтегроване, інтегровану освітню програму. Ну і, власне, наші контакти для того, щоб ви мали можливість з нами зв'язатися, поставити запитання, якщо вони у вас виникнуть. І, власне, контакти надані мої, Кулаєнка Олега Олександровича, гаранта освітньої програми, ви їх можете бачити. Андрія Валерійовича Рябушка, він старший викладач нашої кафедри, і також ми, ми, ми з ним разом займаємося питаннями, питаннями набору абітурієнтів і надалі навчання їх за нашою освітньою програмою. І, ну, власне, ми, ми одні, одні з викладачів, у нас досить велика кафедра. І е, є контакти Блажка Володимира Володимировича, завідувача кафедри, який е, також володіє усіми питаннями і щодо нашої освітньої програми, і щодо питань вступу. Тому до будь-кого з нас з питань вступу ви можете звертатися і отримати кваліфіковану відповідь. Е, окремо хочу зазначити, ну, якщо ми вже згадали нашого завідувача кафедри, що ми працюємо зараз на кафедрі автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій, яка є першою в рейтингу серед усіх кафедр університету. Тобто потенціал, лабораторна база, викладацький склад, якість освітніх програм, вона є найвищою в нашому не найменшому і не найгіршому університеті, а може одному з найкращих університетів України. Тому з гордістю представляю вам нашу кафедру і запрошую на навчання до нас. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання зараз, ми, я і колеги, я знаю, що Володимир Володимирович тут присутній, ми із задоволенням вам відповімо. Я так розумію, що я вичерпно <laughs> доклав всю інформацію, зараз питань нема. Можливо, є запитання з процедури вступу, я із задоволенням вам відповім.
Та питань вроді немає.
Угу. Добре. Ну, тоді, знову ж таки, у нас є ще десять хвилин часу. Я хочу зазначити, що набір у нас зараз йде, ну, безпосередньо в цій вступній кампанії, йде і на бакалаврський, і на магістерський рівень, і сто сімдесят четверта спеціальність, вона у нас буде представлена на, на обох цих рівнях освіти, і на бакалаврському, і, і на бакалаврському, і на магістерському. Ну що ж, шановні учасники нашої сьогоднішньої зустрічі, якщо запитань нема, контакти, знову ж таки, ви бачите, вони зазначені і ви, ви їх легко зможете знайти і на сайті, і у цій, у цій презентації. Якщо у вас питань нема, дуже дякую за увагу і сподіваюся на вже на очну зустріч з, з вами, як, як з абітурієнтами, а потім вже і нашими здобувачами.